Всім привіт! Е, З вами Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде обзор готеля Trakia Plaza в Болгарії. Готель має дев'ять поверхів, як ми бачимо. Е, Ось, бачите. Прапор Болгарії і Євро- Європейського Союзу. Ось по цим дорогам будемо йти через море. Зараз ми йти не будемо, просто так, показую маршрут аж. Ну, але готель трошки далеко від моря. Ну, нічого так-то. Ну, а так то пройтись, в принципі, можна. Бачите, пальми тут. Зараз ми йдемо ось. О, через це можна пройти. Кондиціонер. Бачите, е, це, це, пе- це лобі, е, та. Тут стоять два ліфта. Це, це ліфт Орона дві тисячі другого року десь. Готель десь дві тисячі, там не знаю, другого, десь там чи третього, може четвертого, я не знаю. Ну, десь, думаю, дві тисячі другий. Ну, тут, тут, ознайом... тут іде, тут іде розклад, їда і напитки. Хот-доги, сендвічі в лобі-барі. Це на російській, це на укра... це на англійській, це на болгарській, а це на німецькій. Зараз у нас година тринадцять тридцять дев'ять. В Болгарії, в Болгарії приблизно теж так десь само. Бачите. Обмін валют. Е, рецепція тут. Бачите, тут якраз я чехол поміняв е, просто. Ось. Ось як виглядає басейн. Зараз ми до нього ось і підемо. На, ву- на вулиці дуже душно. Як будто якось ти в баньку заходиш або в мідному, в мідному бику сидиш там. Аквапарк. Ну, тільки тут дві горки. Є такий один басейн дорослий, є такий один дитячий. Ну і джакузі ще. Ось ворожо за готелем. Ось як виглядає готель звідси. Ось. Не можу показати, як я з'їжджаю, бо телефон не захищений від вологи.
Дитячий, ось там є й джакузі. Ну, типа, ну і бар там також. Ну, де коктейлі. Ось бачите. Це все виглядає. Всі залізають туди, що всі. Е, Ця горка більш прикольна, на ній катався вже. Я в Болгарії вже як один день. Так. Горка. Ну і душ також. Бачите, квіти красиві. Бачите, красивий сад. Дуже круто. Ну і це ще також. Бачите. Знімаю шістдесят кадрів, щоб, ну, щоб плавно все було. Тут хот-доги роблять, ну і сендвічі на ранок. Лобі-бар. Також є жіночий і чоловічий туалет, але, але чоловічі туалети взагалі не запираються тут. Дивіться, якщо ми навіть якщо ми тут, з- з- дивіться, тут не закриєшся ніяк. Треба говорити, чи зайнято, чи не знаю, чи так ось утримувати. Бачите. Бачите, як тут. Зараз ми перейдемо до основного, це ліфта. Ось один вільний ліфт. Блін, з- з- знов наверх їде. Ліфт Орона дві тисячі другого року у нас. Так. Що ж, що ж він не їде, блін, до мене. Ну, пускай чекай, чекають інші, я зараз піду ось на той. Це капець. Що чекать там, що там, це капець. В цьому будинку дві сходові клітки. Ось одна, а ось там і друга. Тут так красиво.
Ось таке крісло, де, де можна посидіти, але тут треба платити. Валюта в Румунії. Ой, валюта в Болгарії леви. Був в Румунії, там не був в Румунії, там румунський лей. Бачите, табло ліфта. Бачите. Ну що це ж таке? Це ж так довго. Не знаю, зараз може підемо. Може, все ж таки він приїде до мене, надіюсь. А що не визивається? Не поняв. А, ага. Глюк ліфта. Глюк ліфта. Нержавіюча сталь матеріал. Іспанський ліфт у нас тут. Орона. О, наш ліфт приїхав, ми зараз пройдемося там по коридору. Чи двері відкриєш? Ось у нас так ліфт виглядає у нас. Отакий у нас. Поїхали. Орона. дві тисячі другого року. Отакий у нас ліфт, трошки запацьканий. Ну, в ліфті темно. Освітлення таке просто в ньому. Бачите? Зараз перейдемо в іншу. Якось так номера виглядають, ну так. Навіть в номерах туалет не закривається. Також є диванчик, щоб, не знаю, влягтись тут. Ну і перепочити, типу, і тому подібне. Перила із нержавійки в нас.
О. Не знаю, тут зараз попробуємо сісти. Зараз ми лягли ось. Ось чуєте, їде восьмий поверх тут. Що ж таке? Коли він до мене прийде, я не знаю. Хтось викликав його. Приїхав ось наш ліфт, ми полежали на дивані. Бачите.
Tutaj.
Теж їду. Вентиляцію включила тут. Просто обзор го- е, готелю провожу.
Tutaj. Tutaj.
Так, обзор готелю.
A, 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 albo.
Ще, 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 на, ще на кожному зупиняється, блін.
Mama tutaj.
Я тут, я тут просто обзор готелю провожу.
Що, Жень?
Я обзор готелю провожу.
Закрить.
А тут нема кнопки закриття.
А, точно.
Це, це, це не то, що наші там Отіси там і так далі.
Угу.
Все ж таки вияснив, що готель десь дві тисячі третього я вияснив, або дві тисячі другого.
Угу.
Ліфт тут точно дві тисячі другого. Буває. Щось всі. Я ж зніму закриття.
Ось, ось такий обзор нашого готелю був. Може, ще й зніму відео, як йти до моря там прям. Прибирають щось там.